Я пам'ятаю цей день, коли йому вже дали повістку, він вже мав йти. Він, мабуть, разів 10 дзвонив в військкомат і питав, ну що, мені вже йти?
25-річна Марина Командіна – єдина донька Вадима Зайцева, який загинув у російсько-українській війні торік у червні.
Він у мене тракторист. Його військовий шлях почався, мабуть, в 92-му році, коли він пішов в армію. В 93-му він від ООН пішов миротворцем в Югославію. І, звісно, в 2022 році одним із перших він пішов добровольцем захищати свою країну, свою родину, свою державу, свою незалежність, свою свободу.
Каже, через тиждень після вторгнення Росії батько був на фронті. Щойно з'являлась можливість, виходив на зв'язок з рідними.
Звісно, коли це днів 2-3 ми не могли з ним зв'язатися, це була паніка, завжди паніка. Але він дзвонив дуже часто. Як тільки з'являлась можливість, всі фотографії, відео, як тільки могли, зв'язувалися. Він був з самого початку в Лисичанську і доходили до Сєвєродонецька, і там вже в яких населених пунктах точно він був, він нам не казав.
Каже, тато вчив бути сильною, все витримувати і нікого не боятись. Так вони з мамою і намагаються нині жити, попри втрату чоловіка і батька. Вадим Зайцев загинув 12 червня, а 17-го його поховали у Долинській. Рідні, друзі, побратими і містяни, які прийшли попрощатись з військовим, зустріли його живим коридором.
Ми 12-го з ним спілкувалися, він о 6 ранку мені подзвонив. Він сказав, що вони йдуть на завдання, і він трохи пізніше мені зателефонує. На жаль, не зателефонував. Було написано, що це був артобстріл, і він отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Ми, звісно, дуже вдячні, тому що багато інформації про зниклих безвісті. І ми прям, це не те, за що треба дякувати, але ми вдячні, що його привезли додому, що ми змогли його поховати.
Вадима Зайцева поховали на Алеї Слави у Долинській.
Приносимо завжди солодощі, з мамою приносимо каву, <laughs> тому що кава і солодощі – це найкраще, що для нього було. Мабуть, ніякої такої мотивації, просто пам'ять, що всі загинули, не тільки мій тато, а всі наші захисники загинули. Не заради того, щоб ми склали руки і сиділи всі, а щоб ми щось робили, жили далі і відбудовували це все.
До тата на Алею Слави приходить щотижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.